Що, якщо я скажу вам, що людина, яка передбачила розпад СРСР, також попереджала? Росія обов'язково нападе на Польщу? Що Польща буде наступною після України? І що вона може впасти всього за тиждень? ЗБІГНЄВ БЖЕЗИНСЬКИЙ геополітичний геній, який бачив на десятиліття вперед. І його останні попередження про долю Польщі змушують не спати вночі. ЗБІГНЄВ БЖЕЗИНСЬКИЙ – ім'я, яке знає кожен політик світу, людина, яка передбачила розпад Радянського Союзу, коли всі вважали його вічним. Стратег, який планував афганську пастку для СРСР. Мислитель, чиї прогнози збувалися з точністю годинникового механізму, але є одне його передбачення, про яке говорять пошепки у коридорах влади. Попередження, яке він повторював останні роки свого життя з дедалі більшою тривогою. Росія не зупиниться на Україні. Наступною буде Польща. І найжахливіше, за його розрахунками, Польща може впасти за один тиждень. 7 днів. Менше, ніж потрібно для планування відпустки. Чому саме Польща? Бжезінський пояснював це просто. Для Росії Польща – це не просто сусід, це ключ до контролю над Європою. Історично Польща завжди була бар'єром між Росією та Заходом. І кожна російська імперія мріяла цей бар'єр знищити. Петро І воював з Польщею, Катерина II ділила її територію, Сталін знищував польську еліту в Катині. Путін, за словами Бжезінського, просто продовжує цю традицію. Ключова цитата Бжезінського з 2015 року: «Росія не може стати справжньою імперією без контролю над Україною. Але вона не може стати гегемоном Європи без підкорення Польщі». Як Польща може впасти за тиждень? Бжезінський розробив кілька сценаріїв, і всі вони починаються однаково – з провокацій. День – перший інцидент. Постановочний теракт на кордоні з Білоруссю або Калінінградом. Загиблі російськомовні мирні жителі. Кремль заявляє про геноцид та необхідність захисту співвітчизників. Дні другий, третій – блискавична операція. Одночасний удар з трьох напрямків: з Калінінграду на Варшаву, з Білорусі на Люблін, з моря на Гданськ. Ціль – розрізати країну на частини та захопити столицю до того, як НАТО встигне відреагувати. Дні четвертий, п'ятий – інформаційна війна, масштабна кампанія дезінформації. Польща сама напала на Росію. Місцеве населення зустрічає визволителів. НАТО кинула Польщу на призволяще. Дні шостий, сьомий – фаїт акомплі. Путін оголошує про створення Польської Народної Республіки та запрошує світову спільноту визнати нову реальність. Бжезінський обґрунтовував свої розрахунки холодними фактами.
Сучасні війни – це не багатомісячні кампанії Другої світової, це блискавичні операції, де вирішують перші години. Відстань від Калінінграду до Варшави – 350 кілометрів. Сучасні танки долають це за 6-8 годин. Від білоруського кордону до польської столиці взагалі 200 кілометрів. А головне, Бжезінський розумів психологію НАТО. Альянс не готовий до миттєвого реагування. Потрібні консультації, рішення, мобілізація, а це мінімум 3-5 днів. За цей час Польща вже може бути окупована. 24 лютого 2022 року світ побачив, наскільки точними були передбачення Бжезінського. Росія справді напала на Україну. Справді використала ті самі методи, які він описував. Провокації з геноцидом російськомовного населення було. Спроба захопити столицю блискавичним ударом було. Інформаційна війна про визволення від нацистів. І це було. Єдине, чого не врахував Кремль – силу опору. Українці воювали як леви, а не як барани. Київ не впав за 72 години. План провалився. Але і тут Бжезінський був би особливо суворий. Росія зробила висновки з українського досвіду. Наступного разу помилок буде менше. Чому Бжезінський вважав, що Польща може опиратися лише тиждень? Не тому, що поляки слабші за українців, а тому, що географія та геополітика проти них. Проблема перша – географія. Польща – відносно пласка країна без природних кордонів. Українські Карпати та Дніпро створюють природні рубежі оборони. У Польщі таких немає. Проблема друга – оточення. Україну Росія може атакувати з трьох сторін максимум, Польщу з п'яти. Калінінград, Білорусь, потенційно Словаччина і Чехія після тиску, плюс морське узбережжя. Проблема третя – розмір. Україна величезна. Навіть захопивши половину, можна відступити та продовжувати боротьбу. Польща значно менша. Захоплення Варшави та кількох ключових міст може означати колапс опору. Бжезінський особливо застерігав проти недооцінки російської інформаційної війни проти Польщі. Кремль десятиліттями готує ґрунт для майбутньої агресії. Наративи, які поширює російська пропаганда, поляки – нащадки нацистів, які співпрацювали з Гітлером. Польща окупувала історично російські землі. Варшава готує напад на Калінінград. Польські католики гноблять православних. Це не випадкові заяви. Це системна підготовка громадської думки до майбутньої агресії. Точно так само Росія готувала агресію проти Грузії у 2008 та України у 2014.
Найбільшою загрозою Бжезінський вважав Калінінград. Цей російський ексклав у серці Європи – це не просто територія, це військова база, спрямована прямо на Польщу. У Калінінграді розгорнуті ракетні комплекси «Іскандер», які можуть досягти не лише Варшави, але й Берліна. Це не засоби оборони, це зброя нападу. Кожні російські навчання в Калінінграді – це репетиція нападу на Польщу. Відпрацьовуються маршрути, тактика, взаємодія з білоруськими силами. Другий кошмар польської безпеки – Білорусь під контролем Кремля. Лукашенко давно не незалежний лідер, а маріонетка Москви. Де-факто Білорусь стала російською військовою базою. Звідти можна атакувати не лише Україну, що й відбувалося, але й Польщу. Від білоруського кордону до Варшави менше 200 кілометрів. Танкові колони можуть це подолати за кілька годин, а польська армія просто не встигне перегрупуватися. Найболючішою частиною аналізу Бжезінського була критика НАТО. Альянс, який мав захищати Польщу, насправді може стати причиною її падіння. Проблема швидкості рішень. НАТО – це 31 країна. Кожне рішення потребує консенсусу. На це потрібен час. А у блискавичній війні часу немає. Проблема політичної волі. Чи готова Німеччина воювати з Росією через Польщу? А Франція? А Туреччина? Бжезінський сумнівався. Проблема ядерного шантажу. Путін обов'язково погрожуватиме ядерною зброєю. І це може паралізувати Захід, як це сталося з Україною на початку. Бжезінський малював жахливу картину, що станеться, якщо Польща впаде за тиждень. Політичні наслідки. Колапс НАТО як ефективної організації. Якщо Альянс не зміг захистити Польщу, навіщо він взагалі потрібен? Психологічні наслідки. Паніка в усій Європі. Якщо Росія може за тиждень захопити країну-член НАТО, то хто наступний? Країни Балтії? Румунія? Чехія? Стратегічні наслідки. Росія отримує контроль над центром Європи. Америка втрачає плацдарм на континенті. Китай розуміє, що Захід слабший, ніж здавалося. Чи прислухалися до попереджень Бжезінського? Частково. Після 2014 року у Польщі з'явилися додаткові підрозділи НАТО. Збільшилися витрати на оборону. Але стратег вважав ці заходи недостатніми. Потрібна не лише кількість військ, а й швидкість реакції. А це найслабше місце Заходу. В останніх інтерв'ю він помер у 2017 році, Бжезінський повторював: «Ми готуємося до минулої війни, а Росія готується до майбутньої». Що змінила українська війна у прогнозах щодо Польщі? З одного боку, вона показала слабкості російської армії, вона не така всесильна, як здавалося.
Росіяни не змогли взяти Київ за 72 години. Не змогли швидко знищити українську авіацію. Зазнали величезних втрат, але Бжезінський попередив би про іншу сторону медалі. Росія вчиться на помилках. Наступна агресія буде краще спланованою. До того ж, проти Польщі Росія може використати весь арсенал, який поки що не використовувала проти України, включно з тактичною ядерною зброєю. Після смерті Бжезінського у 2017 році його попередження стають дедалі більш актуальними. Відносини Росії та Польщі досягли критичної точки, історичні суперечки. Москва звинувачує Варшаву у фальсифікації історії Другої світової, Польща звинувачує Росію у глорифікації сталінських злочинів. Військове протистояння. Росія нарощує військову присутність у Калінінграді та Білорусі. Польща посилює остний кордон та просить додаткові сили НАТО. Енергетична війна. Польща повністю відмовилася від російського газу. Росія погрожує енергетичними наслідками. Сучасна загроза Польщі не обмежується класичним військовим вторгненням. З'явилися нові чинники, які Бжезінський передбачав лише частково. Кібервійна. Росія може паралізувати польську інфраструктуру ще до початку фізичного вторгнення. Електроенергія, зв'язок, транспорт – усе може зупинитися за лічені хвилини. Гібридна агресія, штучні мігрантські кризи, провокації на кордоні, терористичні акти – все це може стати приводом для миротворчого втручання. Внутрішні загрози. Росія може спробувати розхитати Польщу зсередини, підтримуючи радикальні рухи або розпалюючи соціальні конфлікти. Найважливішим елементом захисту Бжезінський вважав психологічну готовність народу. Поляки повинні розуміти, загроза реальна. Історично поляки завжди чинили відчайдушний опір окупантам. Повстання 1830-го, 1863-го, 1944 років, рух «Солідарність» – це все приклади того, що народ не здається. Але чи зможе цей дух протистояти сучасним технологіям війни? Дрони, кіберзброя, інформаційні атаки – це не те, з чим стикалися попередні покоління. Бжезінський розглядав не лише песимістичний сценарій. Він вірив, що Польщу можна захистити. Але для цього потрібні радикальні зміни у підході до безпеки. Сценарій перший – превентивна оборона. Створити систему оборонних споруд по всьому східному кордону. Зробити вторгнення настільки дорогим, що Росія не ризикне. Сценарій другий – швидке реагування. Розмістити у Польщі достатньо сил НАТО, щоб дати відсіч з перших хвилин агресії. Не чекати рішень Альянсу, діяти автоматично.
Сценарій третій – стримування. Розгорнути у Польщі зброю, яка може завдати неприйнятних втрат агресорові, включно з системами ураження російської території. Парадоксально, але попередження Бжезінського про загрозу Польщі мають пряме відношення до України. Якщо Росія нападе на Польщу, Україна автоматично опиниться в оточенні. Польща – це головний постачальник зброї для України. Це транзитний коридор для західної допомоги. Це найнадійніший союзник у регіоні. Тому захист Польщі – це не просто польська справа. Це питання виживання всієї Східної Європи. Найстрашнішими є глобальні наслідки реалізації пророцтва Бжезінського. Якщо Росія справді зможе захопити Польщу за тиждень, це змінить весь світовий порядок. Для Європи – колапс європейської безпеки. Кожна країна почне озиратися на власні інтереси, забувши про солідарність. Для Америки – втрата ролі гаранта безпеки союзників. Якщо США не змогли захистити Польщу, чому їм довіряти? Для Китаю – зелене світло для агресії проти Тайваню. Якщо Захід не реагує на агресію в Європі, чому він буде реагувати в Азії? ЗБІГНЄВ БЖЕЗИНСЬКИЙ помер у травні 2017 року. Але його попередження звучать сьогодні особливо пророче. Після нападу Росії на Україну стало зрозуміло, він не помилявся щодо агресивних планів Кремля. У останньому інтерв'ю він сказав: «Я побачив народження Радянської імперії. Я бачив її смерть. Тепер я бачу народження нової Російської імперії. І якщо ми не зупинимо її зараз, доведеться бачити її панування». Фінальна цитата: «Польща – це канарейка у вугільній шахті європейської безпеки. Коли вона замовкне, усі інші теж будуть приречені». Сьогодні, коли російські ракети падають на українські міста, попередження Збігнєва Бжезінського звучать особливо актуально. Польща справді може стати наступною мішенню. Але історія не фатальна. Майбутнє можна змінити. Головне не ігнорувати попередження тих, хто бачить далі за горизонт. ЗБІГНЄВ БЖЕЗИНСЬКИЙ попереджав. Тепер справа за нами прислухатися до його слів або повторити трагічні помилки минулого.